Дітки, сьогодні я хочу познайомити вас з нашим українським декоративно-орнаментальним народним мистецтвом, яке зародилось на Дніпропетровщині, в селищі Петриківка. І цей розпис, дітки, називається Петриківський або Петриківка. В руках майстрів умілих наших квіти малюються на виробах прекрасних, у фарбах різних все горить, палає та мерехтить, неначе оживає. Для петриківського розпису характерний рослинно-квітковий орнамент, тваринний світ та птахи. Емблемою петриківського розпису стала цибулька. Барвиста цибулька – символ єдності українського народу. Без неї неможливо уявити петриківський розпис. Ягідка, яку виконують у центрі зведення квітки, означає продовження українського роду, продовження славних українських традицій. І в наші часи, дітки, важливо зберегти живу традицію розпису. А як ви гадаєте, дітки, що треба для малювання? Давайте я згадаю вам загадки, а ви спробуєте їх відгадати. Дерев'яний та довгенький, хвостик в нього є маленький, як у фарби хвіст вмочає, все довкола розквітає. Молодці, це пензлик. Ще одна загадка. Пензлик, аркуш та вода. Де ж малюнок? От біда. Що ще забули взяти, щоб малюнок малювати? Так, молодці, це фарби, дітки. Ну що ж, дітки, тепер ми з вами знаємо, що нам потрібно для малювання. А малювати ми сьогодні будемо петриківських півників. Для цього нам необхідні ваші долоньки, фарби, аркуш паперу, пензлики і спонж для зручності. Дітки, треба долоньки зафарбувати фарбою. Спочатку блакитною і поставити відбиточок долоньки на аркуші паперу. Ось так.
і прибрати ручку. Тепер настала черга другої ручки. Зафарбуємо її жовтим кольором. І знову поставимо відбиточок долоньки поряд з блакитним відбитком ручки. Дивіться, які у нас гарні вийшли ручки, відбиточки ручок. Тепер ми з вами домалюємо пір'ячко півнику на хвостику. Ось так пальчиком будемо проводити лінії спочатку блакитного кольору, а потім жовтого.
Для того, щоб вийшли у нас справжні півники, нам потрібно червоною фарбою намалювати гребінець півнику.
Для цього треба покласти пензлик зверху над півником, хвостиком донизу і поставити ось такі відбиточки. Пам'ятаєте, як я вчила вас? Приклали, прибрали, приклали, прибрали. Так само малюємо і на жовтому півнику. Дітки, півник відрізняється від курочок великими сережками, що примикають до сторін дзьоба і висять уздовж шиї. Давайте намалюємо ось так відбиточком, а тепер прикрасимо пір'ячком шийку півнику. Теж поставимо ось такі відбиточки. Намалюємо нашим півникам дзьобики одному півнику і другому. Для того, щоб намалювати очі, ми поставимо іншою стороною пензлика крапочки. Дітки, нашим півникам не вистачає крил. Давайте пальчиком домалюємо крила спочатку одному півнику, а потім другому. А також за допомогою пальчика можна прикрасити півникові грудку. Спочатку одному, а потім другому. Настала черга для лапок. У кожного півника по дві лапки. Так і хочеться заспівати. Два півника, два півника, горох молотили, дві курочки чи барочки до млина носили. Дітки, ми сьогодні з вами малювали півників фарбами петриківським розписом. У нас вийшло дуже-дуже красиво. Я сподіваюся, вам сподобалось наше заняття. Буду чекати фото ваших робіт.